Мир Божий, нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. Автор радіовуглецевого методу Вілард Лібі, який отримав за нього Нобелівську премію, сказав, цей метод непридатний для вимірювання віку останків, вік яких перевищує п'ятдесят тисяч років. За тридцять років застосування цього методу ми виявили, що з його точність, що його точність різко падає при періодах понад вісім тисяч років. Цей метод допустимий для вікових періодів приблизно до шести тисяч років. В уточненій моделі ми отримали б ще менший термін. Фахівець у цій галузі доктор Мелвін Кук, креаціоніст, кандидат Нобелівської премії, сказав, є достатньо підстав вважати цей метод застосованим лише для визначень давності до трьох з половиною тисяч років. Люди, вивчайте Біблію, історію людства, щоб не бути введеними в обман і знати все, що Господь нас створив, і скільки землі років, і скільки людина тут живе. Амінь.